Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Заступниця генпрокурора Вікторія Літвінова, яку вважають однією з кандидаток на посаду генерального прокурора, потрапила в центр уваги через сумнівні статки та згадки в кримінальній справі про хабар. Журналісти «Апострофа» повідомили, що за п'ятнадцять років роботи в прокуратурі вона накопичила значний статок, зокрема володіє трьома квартирами в Києві, паркомісцем та автомобілем Audi A п'ять вартістю сімсот п'ятдесят тисяч гривень. У декларації за дві тисячі двадцять третій рік Літвінова вказала двадцять чотири і сім тисяч доларів, сім і дві тисячі євро та вісімдесят вісім і три тисячі гривень на рахунках у трьох банках, хоча її офіційна зарплата за рік склала лише сто двадцять дев'ять тисяч гривень. Окрім цього, в матеріалі «Апостроф» із посиланням на розслідування Центру протидії корупції повідомляється, що Вікторія Літвінова згадується в матеріалах резонансної справи про отримання хабаря співробітниками Офісу Генерального прокурора. У липні дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ і САП викрили прокурорів Офісу генпрокурора Олега Гунька та Віктора Хомича, яких затримали за підозрою в отриманні ста сімдесяти тисяч доларів за закриття кримінальної справи та зняття арешту з майна. На аудіозаписі, який потрапив до рук журналістів, Хомич під час розмови з Літвиненком заявив: Гунько вже спілкувався з кимось наверху, все проговорив з керівником відділу Сидорчуком, ну і з заступником генерального. Впродовж місяця все закривається, протягом місяця при цих умовах, що ми сказали, арешти він познімає.